Вітання всім глядачам каналу «Філологія як вона є». З вами Дарина та наші мандрівники Тарас та Уляна. Ми вже відвідали багато міст Європи, але не плануємо зупинятися, адже ще стільки чудесних міст не звідано, стільки потрібно вивчити. Тому наша наступна зупинка – Варшава. Це місто повне зелені, з добре розвиненим громадським транспортом. І саме тут ми будемо вивчати тему «Числівник. Складні випадки узгодження числівника та іменника». Вивчення цієї теми має велике значення для розвитку грамотності та культури мовлення. І ось основні причини. Правильність мовлення та письма, офіційно-діловий стиль, комунікація та взаєморозуміння. Ми прибуваємо у старе місто, але щоб увійти усередину, потрібно відповісти на запитання. Як правильно сказати, у музеї було понад 300 чи понад 300 картин? Ми пройшли 2,5 чи 2,5 вулицями. Які ж ще основні правила узгодження числівників з іменниками?
Пригадайте, що числівники поділяються на порядкові та кількісні.
Кількісні числівники поділяють на розряди. Цілі числа означають кількість предметів у цілих одиницях 5, 48, 500. Дробові означають кількість частин, виділених у складі цілого 2 сьомих, 30 сотих. Можуть поєднуватися із назвами цілих чисел 3,5, 1,5, 150. Збірні означають кількість предметів, яка сприймається як єдине неподільне ціле – троє, п'ятеро, десятеро. До збірних належать числівники обоє, обидва, обидві. Для детальнішої інформації розгляньте таблицю.
Кількісні числівники змінюються тільки за відмінками. Порядкові числівники змінюються за родами, числами та відмінками. Кількісні числівники при поєднанні з іменниками виконують роль одного члена речення.
Пориньмо в екскурсію старим містом. Старе місто – найстаріший район Варшави, де зосереджена більшість історичних пам'яток польської столиці. В межах старого міста знаходяться Королівський замок, ринок старого міста. Навколишні вулиці багаті на середньовічну архітектуру. Саме місто оточене стінами з величним варшавським барбаканом. Старе місто Варшави було засноване у 13 столітті.
Спочатку воно було оточене земляним валом, в 1339 році було обнесене цегляними міськими стінами. Отож, розкажіть про три найцікавіші місця старого міста, використовуючи числівники. Наприклад, на площі ми побачили два фонтани та понад 100 туристів. Відповіді можете написати в коментарях. Гігантський хмарочос Палацу культури має багато поверхів і ліфтів. Щоб піднятися на оглядовий майданчик, допоможіть Тарасу написати лист подрузі. У центрі перепису населення Варшави сталася помилка. Усі дані про кількість жителів зникли. Тепер лише Уляна та Тарас зможуть відновити правильні записи. Але щоб це зробити, потрібно виконати низку завдань, де важливо правильно узгодити числівники з іменниками. Варшава чекає на допомогу. І останнє завдання на сьогодні Уляна та Тарас отримали від польського кухаря, який пригостив їх смачною вечерею та розповів цікаву інформацію про різноманіття їжі у світі. Поставте у потрібній формі числівники із поданого тексту. Ви сьогодні файно попрацювали, дізналися купу нового та засвоїли нову тему. Як чудово! Сподіваюся, вам сподобалось. Бажаю гарного настрою та до зустрічі у новому відео.